У дитинстві, світлому, ясному, дзвоник школи весело лунав, і мене щовечора додому хлопець з мого класу проводжав. Тільки нам кохання не судилось, доля невблаганною була. Дні шкільні щасливі закінчились, і пора прощатись нам прийшла. Де ти, мій хлопчина ясноокий? Чом від тебе звісточки нема? Ти кудись поїхав в світ широкий, ну а я самісінька сама. Що тепер ти робиш, я не знаю. Може, йдеш з дівчиною в кіно? Знав би ти, як я тебе кохаю. Повернувсь до мене вже давно. Кожний день я йду до інституту, заліки, екзамени здаю, а розлука, наче та отрута, душу краєм боляче мою. Я на інших погляд не звертаю, всі вони мені не до душі. Я кохаю, я тебе чекаю, напиши, благаю, напиши.